Це що, квадробери?
Два. Так, Ілюша лох. А, так, це він.
Саша! Саша, Саша, зомбі-апокаліпсис почався! Срочно! За нами ціла толпа біжить, можна в тебе заховатися?
А ти точно не зомбі?
Ні!
Скільки ти кубків в Бравлі?
13 145.
Я зараз цих зомбі просто розстріляю.
Всім привіт!
А давай вже пішли спати. Я в палаті загрожу двері на дверний засов. Разом можемо трохи ввечері подивитися, що там буде з зомбаками. І подумаємо плани на завтра. І, кстати, того вижившого, який тут віддихає вже, то в його був заражений пальчик. От чого ми його збили.
На добраніч.
Іди нафіг. Діма, ти чув, ти що біля двері вночі були якісь звуки? А якщо то були зомбі?
Може, це і зомбі. Я, кстати, котика бездомного знайшов.
Вау, який він гарний.
Там зомбі!
Фух, Діма, я з ними розібрався. Стоп, що то за звуки? Там ще два зомбі ходять.
Саша, дивись, там зомбі! Предлагаю їх переїхати машиною.
Ну і все, діло зроблено, можна йти. Отдихнемо от цих зомбаків, скільки ми їх перебивали.
Да, як вона мені вже надоїла, можна її поспати.
Так кого там вже принесло? Кого? Ілюха! Що з тобою стало?
Я, коротше, їхав до вас на велику, але якісь два зомбака просто стали і прокусювали мої колеса. І потім я до вас біг пішком.
А ти точно не зомбі?
Ні.
Скільки я разів пройшов Дорс?
Шість.
А правильно. Правильно.
Саша, на нас зомбі напали. Саша, ти спиш? Саша, просинайся. Саш! Саша! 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 Сам розберуся. Що ж це таке?
О, що там? Що, зомбі опять напали на нас? Треба провірити. Що, мій дробовик виключив? Діма!
Діма! Що з тобою? Скажи що-небудь! Діма! А, що ж за таке?